Зараз вам розкажу історію цього меча. От такий у нас в теперішньому варіанті він виглядає. Е, Це якраз перед тим, як їхати в Бахмут, ми його взяли і е, зробили з рубанка, знімати кору типу, з дерев, по основа. До Бахмута я ж йому зробив ручка від лопати, взагалі від якоїсь запчасті від машини. І ми його носили з собою чисто як талісман. А тут ми багато хотіли зробити всяких рун. Ми, звісно, в ідеалі не доробили, вирізали спеціально. Було топорище, і з топорища зробили зазубри, іменно такі для хвату рук. В ідеалі хотіли ним, от іменно для застосування, коли ми штурмували, ті дараські орки починають гнити в окопах, ну не могли ніяк їх викинути подальше від себе, типу, щоб тобі він не воняв. І ми хотіли відрізати руки, ноги, викидувати нахуй. Таким методом доставки маленьких пакуночків.